семи-восьми років в дитинстві. Це те, що ми бачили, те, що ми дуже часто чули від батьків, від вчителів, записується в нас на нашу підсвідомість. І вона цю програму ставить першою. І поки ви цю програму не зміните, ви будете так все життя ходити по кругу одних і тих самих проблем. От ви будете постійно, я вам буду казати, що ви Світлана, ні, я Оля. І ви будете хотіти знайти, наприклад, прекрасного чоловіка, і будете знову переконуватися, що всі чоловіки сво. Є один реальний вихід – піти туди, у царство своєї підсвідомості і змінити цю програму. І зараз це можна зробити через мене двома способами. Можна зробити це, навчитися самостійно працювати зі своєю підсвідомістю. І для цього у мене є курс по законах квантової фізики «Шлях до любові». Я рекомендую починати саме з нього, тому що якщо ви не навчитеся самостійно працювати з емоціями базовими, не навчитеся працювати з відчуттям вини, жалості і так далі, вам, навіть якщо ви підете в глибинну терапію, у вас все одно життя верне до того, що ви навчилися працювати з цими емоціями. І другий варіант – це є через гіпнотерапію. Безпосередньо робота зі мною. Це вже глибша робота. Тобто ваша підсвідомість – це є ваш самий потужний друг. І ще одним другом у вашому житті являється ваше тіло. Ваше тіло. І якщо у вас уже на даному етапі є якісь певні захворювання, певні проблеми зі здоров'ям, ваше тіло уже вам про це каже, уже вам розказує про те, в якому конфлікті ви знаходитесь. І зараз я активно займаюся доказовою медициною, доказовою медициною. І ця медицина пояснює, що причиною кожної хвороби є певний конфлікт. І вона ще й навіть дуже влучно і чітко показує, який саме конфлікт, і допомагає вирішити цей конфлікт. Ну, до прикладу, наприклад, в людини цукровий діабет. Чому в людини підвищується